Понад сотні охочих захищати Україну вже написала заяву лише до однієї з бригад гвардії наступу у Чернівецькій області. Щодня кількість охочих зростає. Про це говорять працівники ЦНАПу в Чернівцях, які приймають добровольців. Охочих залучають до служби в бригадах Нацполіції, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Пункти подання заяв і проходження співбесіди розгорнули по всій області. Також записатися до гвардії наступу можна онлайн. Охочим захищати країну надають вичерпну інформацію про матеріальне забезпечення та умови служби. Приймають до бригад гвардії наступу і тих, хто не має військового досвіду. Для них передбачений кількамісячний вишкіл. Добровольці налаштовані по-бойовому, навчатися готові.
Мені розповідали, через знайомих сюди прийшов. Та йти захищати батьківщину.
Дуже важко було розмовляти з сім'єю. Ну, я прийняв рішення, <laughs> батьки не одобрили.
Саме ми формуємо департамент поліції особливого призначення, об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Критеріями є у нас обов'язково це громадянство України, також повністю має бути придатна особа, має бути несудима. Саме основне – це бойовий дух.